Африканські лідери не хочуть їхати до Росії. Там має відбутися саміт Росія-Африка. Вже 38 країн Африки не надіслали своїх лідерів на саміт. Там мали бути президенти, прем'єр-міністри, але все-таки є ті країни, які поїдуть до Росії. Чи втрачає Росія підтримку на африканському континенті, де вона традиційно мала такий доволі велику підтримку саму? Дослідниця-африканістка фундації GLOBAL UKRAINE Марта Олійник-Дьомочко з нами на зв'язку. Пані Марто, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава. Скажіть, будь ласка, чи є показовою ця ситуація, коли африканські лідери не хочуть вони їхати до Росії? Не всі, звісно, але більшість.
Однозначно, це дуже показова ситуація. Ми бачимо, що Росія з часу початку повномасштабного вторгнення в Україну, коли від неї відвернулися остаточно всі західні цивілізовані країни, вона почала дуже розганяти тезу про те, що от глобальний південь, з нами співпрацює більшість світу, от в Африці 54 країни, а ще Азія, Латинська Америка, що там тої Європи, навіщо нам з нею співпрацювати, подивіться, більшість світу за нас. І зараз, коли до Африки приїхало за останніми даними там якось 17 глав країн, 10 прем'єр-міністрів, а решта все значно нижчий ранг, тобто це навіть дехто прислав послів, і 5 країн зовсім не беруть участі. І це для Росії такий, скажімо, дипломатичний ляпас і політичний ляпас, тому що вона бачить, що вплив її все-таки втрачається. Звісно, Росія тут же почала виправдовувати, говорити, що це, мовляв, графіки щільні президентів, що там Захід якось діяв і протидіяв їй. Але, в принципі, ця ситуація для них була прогнозованою, тому що ще кілька місяців тому, в травні, вони пропонували, що саміт має бути 4 дні, тобто величезна подія. І десь на початку липня вони його різко скоротили до 2 днів, нічого не пояснюючи. Тобто вони, в принципі, готувалися до такого сценарію.
Саме сьогодні і завтра якраз і триває цей саміт. Що би хотіла Москва на ньому бачити? Не просто так збираючи ж таку кількість країн.
Однозначно, Путін говорив про те, що він зустрінеться, в принципі, з кожним африканським лідером, який до нього приїде. Серед питань, напевно, таких найбільш активних, це буде зерно і обговорення всього, що з ним пов'язано, оскільки вихід Росії з зернової угоди – це надзвичайно ускладнює для Росії, для Африки ситуацію, яка складається в продовольчій сфері. Крім того, можливо, буде обговорено зброя, постачання зброї, якісь російські найманці, тобто все те, що може Росія запропонувати африканським країнам, оскільки ми знаємо, що економічно Росія з Африкою вона не так сильно пов'язана. Тобто Росія інвестує в Африку менше 1% інвестицій припадає на Африку загалом від Росії. І якщо глянути на допомогу, то Росія Африці, всій Африці надає 1/13 частину тої допомоги, яку вона надає тільки одній Кубі. Тобто, в принципі, вона в фінансовому плані не може нічого такого суттєвого запропонувати, тому вона сходиться з Африкою на тих моментах, які їй не може дати Захід. Тобто, знову ж таки, найманці, політичні консультації. Росія вибирає доволі такі маргінальні режими для свого впливу.
А що натомість Росія отримує? Просто голоси, умовно кажучи, в ООН, чи все-таки це є якась користь для них, така фізична, грошова?
Однозначно, Африка – це ще величезний ринок збуту, куди Росія може продавати свої товари, куди Росія може продавати і своє зерно. Так само ми знаємо, наприклад, що Малі, які дуже співпрацюють зараз з Росією, оскільки там проросійська хунта при владі, вони минулого року отримали, минулого місяця отримали корабель з зерном, тобто російським, за нижчими цінами, але все ж таки Росія туди його продала. Крім того, Росія туди знову ж таки відправляє своїх вагнерівців, які там займаються грабежем африканських країн, тобто вивозять всі ці цінні метали, вивозять золото, вивозять алмази, деревину і так далі. І це все, відповідно, попадає потім в російський бюджет.
Чи не буде зворотнього результату від цього форуму для Володимира Путіна? Поясню чому. Тому що є вже доволі різка реакція окремих поки що країн, я не бачу консолідованої заяви про те, що вони дуже невдоволені тим, що Росія вийшла з зернової угоди, точніше не продовжила її. Зокрема, Єгипет сказав, що їх таке не влаштовує, офіційний Каїр. Чи є розуміння в Африці, що це не Україна причина того, що вони не отримають зерно, це Росія?
Власне, якщо до того африканські країни, можливо, не розуміли, то зараз вони починають це розуміти. Багато хто говорив, що Путін вийшов з зернової угоди, і таким чином всі африканські лідери, вони приїдуть на цей саміт і будуть його просто благати про те, щоб він знову ж таки до неї доєднався і так далі. Ну, якщо це було розрахунок Москви, то ми бачимо, що вони дуже сильно прорахувалися в цьому плані. Крім того, не тільки Єгипет висловлювався, висловлювалася негативно Кенія, яка казала, що це буквально ніж у спину африканським країнам, які потерпають. Замбія, яка говорила про те, що угода була фактично рятувальним колом для африканських країн, в яких є проблеми з продовольчою кризою. Але разом з тим Росія тут же вона не просто вийшла з зернової угоди і лишила це так. Вона продовжує активно діяти в Африці, вона продовжує розповсюджувати свої фейки. Після оцієї різкої заяви з Кенії, посол Росії в Кенії, він тут же дав інтерв'ю двом великим кенійським газетам, щоб виправдатись і показати, що це вони вийшли з зернової угоди, тому що вона начебто не виконувала свої функції. Зараз вони вже говорять не про вихід, а про призупинення, оскільки, відповідно, вони зацікавлені в Африці, оскільки ніхто більше не співпрацює з Росією, і їм треба, по-перше, для внутрішнього свого споживача створити картинку, що Росія впливова країна. Тому їм так розходиться, і тому цей саміт такий їм потрібен.
Чи правильно розумію, що зараз справжня дипломатична і не тільки битва в Африці відбувається між Україною і Росією, оскільки саме в Росії триває форум оцей, і саме міністр закордонних справ України зараз з турне по країнах Африки, і це вже не перше турне, його точно пригадую, цього року вже було.
Так, це вже третє турне міністра Кулеби, і дійсно Африка цього року і, в принципі, в найближчий час це буде такий один з найгарячіших дипломатичних майданчиків протистояння між Україною і Росією. Справа дійсно, як ви зазначали раніше, і в голосах ООН, справа і безпосередньо в економічній співпраці, у тому, щоб африканські країни активніше підтримували Україну, в тому, щоб вони припиняли торгівлю з Росією, адже, хоча, знову ж таки, показник на форумі невеликий, і начебто є частина країн Африки, яка підтримує нас в Генеральній асамблеї ООН, але все ж таки жодна з них не розірвала торгівлю з Росією, жодна з них не наклала санкції на Росію. І нам потрібно, щоб вони приєднувалися до українських ініціатив, до формули миру, відповідно до зернової української ініціативи, щоб вони не переключилися зараз, не почали приймати оце зерно, яке Росія планує постачати Африці, а вона планує. Тобто Росія вже кілька разів зазначала, що вона, якщо не на комерційній основі, то на безкоштовній основі вона буде постачати зерно африканським країнам. Хоча ми прекрасно розуміємо, що нічого безкоштовного від Кремля не приходить, за все б доведеться платити.
Чи одумалася на офіційному рівні така країна, як Південно-Африканська Республіка? Ми знаємо, що там саміт БРІКС має відбуватися в серпні вже, якщо не помиляюся, і туди мав приїхати Путін. Довгі якісь розбірки тривали, чи приїде він туди. Можливо, він виступить в онлайн форматі. Тепер ми бачимо, що країна поступово на офіційному рівні каже, що ну, якщо б він мав приїхати, то вони б мали його затримати згідно ордеру Міжнародного кримінального суду. Як змінилася ситуація впродовж останніх місяців там?
Власне, дійсно, ПАР пробувала довший час сидіти на двох стільцях, оскільки арештовувати Путіна для теперішньої еліти ПАР було неприйнятно, їх поєднують давні зв'язки, відповідно, їм і, можливо, в деякій мірі і страшно було, оскільки президент ПАР говорив про те, що Росія там погрожувала, що це буде рівноцінно оголошенню війни для них. Але, власне, ордер на арешт дійсно він був виданий, і коли офіційна влада ПАР не хотіла цього визнавати, не хотіла про це говорити, опозиція, їхній демократичний альянс, які, до речі, навіть відвідували Україну ще по-моєму, це був квітень минулого року, ще як тільки починалася війна, вони відвідували Україну. Відповідно, цей демократичний альянс, вони звернулися до суду, щоб суд зобов'язав, уряд зобов'язав владу країни арештувати Путіна. Ну, ми бачимо, що ситуація розгорнулася так, на жаль, він туди не їде, на жаль, його там поки що не арештують, але ми бачимо все одно, що хоча ПАР, можливо, тепер може почуватись в певній мірі зобов'язаною, бо начебто Путін своїм неприїздом звільнив їх від великого головного болю, але з іншої сторони це все-таки є і удар по іміджу міжнародному, тих залишках іміджу, які залишилися в Росії, оскільки, як би там Путін не говорив, що він якийсь такий великий хороший політик і все, але міжнародне право діє, він вимушений з ним рахуватися.
South Africa's BRICS summit in August, and as South Africa is a member of the ICC, the country is bound to arrest him.
Будемо спостерігати. Тобто, я правильно розумію, що немає шансів, що Путін приїде тепер до Південної Африки. Він цього хотів. Це було видно, насправді, з тих заяв з Росії, які лунали, з цих намагань тиснути вже відкрито навіть на Південно-Африканську Республіку, бо там вже йшла мова про те, що давайте онлайн, можливо, може потім хай краще ця сумна лошадка їхня, міністр закордонних справ Лавров, приїде замість Путіна. Ну, тобто, були якісь процеси такі тертя.
Однозначно, ПАР пробувала увесь час, відколи з'явилася інформація про ордер на арешт, оскільки Путіна було запрошено ще до видання ордеру на арешт. І як тільки він з'явився в березні, ПАР одразу пробувала знайти якісь рішення. То це було перенесення в іншу країну, можливо, в Китай, але вони не погоджувались. То це буде онлайн, то, можливо, Лавров. Тобто вони пробували всяко знайти рішення, тільки щоб якось вийти з цієї ситуації, і їм не прийшлося вибирати або їхні зобов'язання, міжнародний імідж, доступ до ринку США і всі ці бонуси, які вони мають від західної співпраці, або Росія з її, я не знаю, що вона там їм може запропонувати, економіка, політика і так далі.
Останнє питання. Ми постійно, коли говоримо про Африку, то у мене таке враження, що вона тотально проросійська. Чи справді це так? Чи є країни, які відверто підтримали нас з 24 лютого, офіційно заявили на офіційному рівні і засудили, власне, російське повномасштабне вторгнення? Що ми просто розуміли розклад сил?
Африка не є цілком проросійською, і це добрий для нас знак. Є значна частина країн, які співпрацюють з Україною, є країни, які її підтримують, зокрема, це Гана, це Кенія, Джибуті. Є значна частина країн, які є нейтральними, наприклад, як та ж сама Нігерія, але вона готова співпрацювати з нами в економічному плані. Є більшість країн Африки, вони учасники руху неприєднання, тому нам здається, що вони, скажімо так, стоять нейтрально. Але навіть оці нейтральні країни, у тій явці, яка є на форумі, ми бачимо, що навіть нейтральні країни, вони не хочуть, щоб їх асоціювали з Москвою, вони не хочуть зв'язуватися з тим і потім мати собі якісь певні репутаційні ризики. Тому однозначно значна частина країн Африки, вона підтримує Україну, треба працювати з тими, хто поки що нейтральний, і пробувати знайти шлях до тих, хто відверто там, скажімо, стоїть на російській стороні, їх теж не треба відкидати, бо еліти в країнах можуть змінюватися, і вітер, як то кажуть, на міжнародній арені так само змінюється.
Дуже дякую за відповіді. На зв'язку з нами була дослідниця-африканістка фундації GLOBAL UKRAINE Марта Олійник-Дьомочко.